Ще два місяці тому разом з цими дітками за партою сидів і п'ятирічний Аскольд Павлович. Життєрадісний, енергійний та завзятий хлопчик. Нині він в лікарні. У Аскольда медики діагностували злоякісне захворювання – лімфома Беркіта. На повернення хлопчати до садочка чекають усі діти та вихователі. Кажуть, дуже за ним сумують.
Він завжди е, щира, дуже вихована, чемна дитинка. Ми дуже скучаємо за ним, за ним і віримо, що він до нас повернеться.
Друзі Аскольда, щоб його підтримати, постійно передають йому в лікарню власні малюнки. От і нині разом оздоблюють листівку.
Хочу, щоб він одужав.
Мріє якнайшвидше одужати і сам Аскольд. В нього нещодавно з'явився на світ молодший братик. Дуже хоче його побачити.
Я хочу вже піти додому і познайомитися з молодшим братком.
Аскольд потрапив до лікарні більше місяця тому. Хлопчик стрімко худнув та перестав ходити.
Лікарі зізвали консиліум і всі разом знайшли інвагінацію, це непроходимість кишечника. Через три години він був прооперований, була видалена частина кишечника, була видалена пухлина, як нам сказали на слідуючий день хірурги. От, а через три-чотири дні ми отримали діагноз а, рак лімфома Беркіта.
Аскольд вже пройшов один курс хіміотерапії, після неї почалися ускладнення – стоматит і токсичний гепатит. Та хлопчик потребує ще три хіміотерапії. Нині він в тяжкому стані. Та надія на одужання в Аскольда є. Його готова прийняти на лікування ізраїльська клініка. Однак сума, яка для цього потрібна, для батьків хлопчика непідйомна – близько ста п'ятдесяти тисяч євро. Рідні Аскольда просять усіх небайдужих допомогти врятувати життя дитині.
Ми сподіваємося, що не залишиться осторонь ніхто з людей через те, що ця проблема може завтра бути в кожній сім'ї.
Як допомогти п'ятирічному Аскольду, ви можете дізнатися на нашому сайті рівне один крапка ті ві або за номером телефону тата хлопчика, який ви зараз бачите на екрані.
А скоріше ви дуже, ми на тебе дуже чекаємо.
Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.